Передана саме в район Бахмута. Якщо загалом подивитись, що стало причиною таких рішень, на мою думку, в той самий момент президент Зеленський почав сприймати генерала Залужного як не генерала своєї армії, який планує відповідно військові дії для успіху Збройних сил, а як політичного опонента, який за першими рейтингами вже перемагав на той момент президента Зеленського на якихось гіпотетичних потенційних виборах. Саме це стало причиною, на мою думку, прийняття таких нераціональних рішень, результатом чого стало провальні дії, військові дії на Запорізькому напрямку, а також провальні дії в районі оборони того самого Бахмута. Ми втратили і Бахмут і не просунулись на Запорізькому напрямку. Також варто зазначити, що після змін у плані, який був розроблений разом з нашими західними партнерами, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, наші партнери про це не були попереджені. Відповідно, вони дізнались про це з даних своєї власної розвідки, коли побачили переміщення наших військ з Запорізького напрямку, тих самих 5 бригад, у напрямку Бахмута. Навіть не дивлячись на зміни у плані, наші західні партнери, розуміючи важливість моменту і розуміючи паралельні події, які відбувались в російській армії, я нагадаю, бунт Пригожина по відношенню до міністра оборони, що послаблювало моральний дух і моральний потенціал Збройних сил нашого противника, неодноразово подавали сигнали нашій владі стосовно того, щоб все ж таки перекинути назад на запорізький напрямок ті самі 5 бригад для того, щоб скористатись цим моментом і отримати успіх в наступальних діях на запорізькому напрямку. Але навіть у цьому випадку влада не послухала наших західних партнерів і залишила ті сили, які планувались раніше, в обороні Бахмута. До чого це призвело, ми всі з вами знаємо. А тепер підведемо підсумки. Що ж стало причиною того, що наступальні дії на Запорізькому напрямку провалились? Чи стало причиною планування Залужного разом з західними партнерами? Чи причиною все ж таки стало нерозуміння стратегічного моменту країни, неусвідомлення важливості військової